Доброго дня, друзі! Останнім часом я отримую від вас дуже багато звернень, в яких ви ставите одне і те ж питання. А чи можу я оскаржити не постанову ТЦК про накладення штрафу, а власне повістку про виклик до ТЦК? Давайте розберемо це питання сьогодні розсудливо, спокійно і, як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. Друзі, я дуже розумію ваше бажання, і це дуже правильне бажання почати процес свого захисту не в момент, коли постанова про штраф вже винесена, і тим більше не в момент, коли ця постанова передана до виконання державному виконавцеві, і відтак штраф вже подвоєний. Так, починати треба раніше, але які права нам дають чинне законодавство України? Спочатку відкриємо закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто, власне, цей закон, на підставі якого у нас і відбувається спілкування з ТЦК. Так ось я дуже уважно кілька разів перечитав цей закон і пересвідчився в тому, що він, на жаль, не містить жодної норми, яка б дозволяла не тільки оскаржувати постанови про накладення штрафів, а і взагалі будь-які дії, рішення чи бездіяльність органів ТЦК, відповідно на підставі саме цього закону ми не маємо права оскаржувати. Ось така прогалина в законі, ось такі правові реалії. Окей, йдемо далі. Відкриваємо тоді Кодекс України про адміністративні правопорушення, а це саме той нормативний документ, на підставі якого ТЦК виписує нам штрафи, а ми згодом оскаржуємо ці штрафи до суду. Так ось відкриємо статтю 268 цього кодексу і читаємо її разом. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи. Виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження, і оскаржити постанову по справі. Отже, як ми бачимо, Кодекс України про адміністративні правопорушення надає нам право лише оскаржити постанову про накладення штрафу. Жодних підстав для оскарження повісток цей процесуальний документ не містить. Далі йдемо. Відкриваємо Кодекс адміністративного судочинства України, а саме на підставі нього суди будуть вирішувати наше питання про оскарження постанови. Що пишеться в цьому документі, читаємо разом. Кожна особа має право в порядку, встановленому цим кодексом, звернутися до адміністративного суду, якщо вважає, що рішенням, дією чи бездіяльністю суб'єкта владних повноважень порушені її права, свободи або законні інтереси, і просити про їх захист шляхом. Перше. Визнання протиправним та нечинним нормативно-правового акту чи окремих його положень. Ну, це до нас не відноситься. Йдемо далі. Визнання протиправним та скасування індивідуального акту чи окремих його положень. Ось саме цим ми будемо користуватися, коли будемо оскаржувати постанову про накладення штрафу.
Визнання дій суб'єкта владних повноважень протиправними та зобов'язання утриматися від вчинення певних дій. Також визнання бездіяльності суб'єкта владних повноважень протиправною, встановлення наявності чи відсутності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень, прийняття судом одного з рішень, зазначено в пункті 1.4 цієї статті, та стягнення з відповідача на відшкодування шкоди певних коштів. Як ми бачимо, гіпотетично під наш випадок, тобто під оскарження повістки, підпадає пункт 3, тобто оскарження дій з направлення повістки і, наприклад, якісь позовні вимоги про заборону у майбутньому вчинення таких дій. Ну, якщо ми вважаємо, що взагалі повістки навіть нам висилаються неправомірно, необґрунтовано, незаконно, безпідставно. І здається, ми можемо реалізувати це право і оскаржити це до суду, тобто оскаржити сам факт виписування та надсилання нам повісток. Але, на жаль, не все так просто, адже існує певна судова практика, сформована Верховним судом. І є одне рішення, яке я зараз хочу вам зацитувати. Читаємо його разом. Це постанова Верховного суду від 8 вересня 2022 року, в якій сказано, зокрема, наступне. Відповідно до пункту 8 Указу Президента України про загальну мобілізацію, місцевим органам виконавчої влади у взаємодії з ТЦК доручено, зокрема, організувати та забезпечити у встановленому порядку своєчасне сповіщення і прибуття громадян, які призиваються на військову службу. ТЦК, виконуючи свої владні управлінські функції, здійснюють оповіщення громадян про виклик за розпорядженням їхніх керівників. Саме собою оповіщення громадян про виклик оформлюється у вигляді повісток. Повістка є лише засобом оповіщення військовозобов'язаної особи для її прибуття на вказану дату до територіального центру комплектування. Та не може і не має обов'язкового наслідку укладення контракту для проходження військової служби. Ну, це є нюанс саме цього рішення. По суті, оскаржувана позивачем повістка, яка складена відповідачем на виконання законодавства з питань військового обов'язку та вручена позивачеві, не є рішенням чи дією суб'єкта владних повноважень у розумінні Кодексу адміністративного судочинства України. Наведене свідчить про відсутність порушення суб'єктом владних повноважень прав, свобод або інтересів позивача на момент його звернення до суду. Суд також звернув увагу, що поняття спір, який не підлягає розгляду порядку адміністративного судочинства, слід тлумачити в ширшому значенні, тобто як питання, що стосується тих спорів, які не підлягають розгляду в порядку адміністративного судочинства, і тих, які взагалі не підлягають судовому розгляду. Ось така є судова практика, вже сформована Верховним судом. На жаль, ми маємо це враховувати у нашому житті і у плануванні наших подальших дій. Моє особисте ставлення до цього рішення, я вважаю це не зовсім вірним. Чому?
Тому що повістка – це документ, який дійсно покладає на громадянина певний обов'язок явитися у ТЦК у чітко визначену дату та час. Тобто це є документ, ще раз, який викликає виникнення певного обов'язку. А до деяких категорій громадян навіть цього обов'язку не має бути накладено на них. Наприклад, помилково виписування повісток особі, яка ще не досягла 18-річного віку, або особі, яка досягла 60-річного віку, або особі, яка взагалі не є військовозобов'язана і не зобов'язана з'являтися до ТЦК. То таких випадків дуже багато. І в цьому випадку людина, якщо не оскаржувати повістку і визнавати, що вона виписана, без права її оскаржування, фактично вже з цим документом покладено непередбачений законом обов'язок, а це пряме порушення статті 19 Конституції України, яка, нагадаю, прямо вказує, що ніхто не може зобов'язаний робити те, що прямо не передбачено законом. Так ось, людина не повинна йти до ТЦК, вистоювати черги, витрачати свій час і своє життя на то, що не повинна робити. Але Верховний суд вирішив інакше. Він каже: друзі, ви можете не з'явитися за цією повісткою, тобто якщо ви вважаєте, що вона виписана незаконно. А ось якщо ТЦК після цього накладе на вас штраф, введе якісь обмеження, наприклад, користування автомобілем, оце вже буде рішення та дія, яка може бути оскаржена до суду. І той факт, що вам сама повістка була виписана безпідставно, незаконно, буде лише додатковою підставою для ваших позовних вимог про скасування відповідно постанови про накладення штрафу або іншого рішення, складеного ТЦК. Тож ми саме так і будемо робити. Не будемо, друзі, витрачати свій час на те, щоб оскаржувати повістки, оскільки суди не будуть цього робити і не будуть цього розглядати. А будемо готуватися до оскарження рішень. Бережіть себе. Всього найкращого.